Від тридцяти до сімдесяти сантиметрів снігу по області, третина населених пунктів без електрики та сотні кілометрів заметених проїздів. Минулотижнева стихія стала уроком на майбутнє та водночас екзаменом на профпридатність чиновників різних рівнів. Коли на дворі плюсова температура і залишки снігопаду ледь помітні, час підвести підсумок, то чи готова область до зими?
Протягом всього цього часу було залучено більше як двісті одиниць техніки служби автомобільних доріг та приватних господарств, котрі долучалися до ліквідації наслідків стихії. Проаналізовано, що було недостатньо організовано роботу по випередженню очистці доріг від снігу. Друге, не встановлено снігостримуючі щити в місцях регулярного накопичення снігу. Зокрема, йдеться про Кам'янки Підволочиського району, село Кровінка Теребовлянського району, Добре Поле Бучацького району, Устечко Заліщицького району, Тернопіль і місто і Тернопільська об'їзна, де були певні недопрацювання щодо координації роботи органів державної влади, місцевого самоврядування і служб.
Щоб подібні ситуації не повторилися в області, кожний район складе реєстр транспортних засобів не лише держустанов, а й приватних підприємств, які в разі стихійного лиха також залучатимуть. Ще один реєстр включатиме перелік волонтерів, які зголосяться долучатися у разі надзвичайної ситуації. Над оцінкою дії різного роду чиновників в умовах стихії зараз працює спеціальна робоча група. За словами Степана Барни, без звільнень не обійдеться.
Мною вже запропоновано написати заяву на звільнення одному начальнику обласного управління обласної державної адміністрації за підсумками ситуації, яка склалася, нештатної ситуації, її відсутності координації. Друге, зараз пояснюючи зібрані з п'яти голів районних адміністрацій, де, на нашу думку, була найбільш неефективною робота районної державної адміністрації. Також проводиться відповідна перевірка, за підсумками якої буде звільнено по попередніх підрахунках двоє керівників районних відділів служби автомобільних доріг.
Що змінити на майбутнє, знають і в Нацполіції. Кажуть, буде додаткова координація роботи із патрульними.
В першу чергу це визначено додаткові контрольні точки регулювання дорожнього руху, чим займалася в основному поліція по взаємодії з сусідніми областями. Крім цього, обговорювалось також питання щодо облаштування додаткових точок відстою транспорту при обмеженні руху і в організації таких точок.
Наразі ж синоптики кажуть, осінь закінчиться швидше за все вже з типовою для листопада погодою.
До кінця тижня погодні умови на Тернопільщині будуть стабільними, істотних опадів ми не очікуємо. Вночі та вранці в окремі дні можливий туман. Ще сьогодні до кінця доби і на завтрашню добу місцями поривчастий вітер і, скажімо, такі стабільні температурні показники. Нічні температури повітря коливатимуться від нуля До п'яти градусів тепла, денні будуть близькими до трьох-восьми градусів вище нуля.
А за словами надзвичайників, раптове потепління і танення снігу підняло рівень води в річках області, однак воно не критичне і про повінь не йдеться.
Тернопільщина була в режимі маловоддя. У нас дуже багато повисихало і потічків, річ, маленьких річок в населених пунктах. Значить, зараз це все поповнюється і земля готова прийняти ту, ту, ту кількість снігу, яка випала в ці, за ці останні дні.